Мирного, безумовного вечора. Стало відомо буквально нещодавно, що зараз, буквально кілька хвилин тому, да, перед тим, як ми розпочали етер, що в Херсоні пролунали вибухи. Та що ви можете наразі сказати, яка оперативна ситуація сьогодні в місті і е, чи голосно бахнуло?
Голосно бахнуло, а де саме зараз ще з'ясовується, але було голосно. Ну і ситуація у місті на сьогоднішній день напружена, як завжди. Дуже пожвавлена така метушня русні відчувається. Чесно, відверто кажучи, спілкуючись з жителями саме міста Херсона, вони сьогодні, коли побачили звернення Володимира Сальдо, людей пересічних дуже воно здивувало. Вони дуже насторожені і напружені, коли почули про те, що планується референдум уже почати проводити із двадцять третього числа.
А чому напружені, пані Галино? Я перепрошую, що я тут зараз поточню, але це принципово важливо. Про те, що референдум має теоретично відбутися в Херсоні, вже ж звучить не перший раз. Різні були дати. Були дати одинадцятого вересня, потім четвертого листопада, зараз вже абсолютно нові. Я так розумію, що Херсон просто вирішив, власне, в особі Сальдо та не, не відкладати в довгий ящик, а взяв приклад з так званих Д Н Р, Л Н Р, які, власне, також звернулися до Путіна з тим, щоб негайно та провести, власне, такий псевдореферендум. Чому здивування? Чому паніка?
Паніка в тому випадку відбувається в людей, що скільки раз говорили, але щоб е, сьогодні на завтра вже приходьте на референдум, тому що залишається кілька днів, бентежить саме це, тому що люди, пересічні громадяни, вони не налаштовані йти на референдум. І їх це дуже засмучує і збиває з пантелику, тому що люди казали, е, що підуть на референдум, е, це лише тільки тоді, коли орки прийдуть і будуть стріляти у ворота або вибивати двері в квартири і ставити дулом автомата до голови, до скроні. Тоді це інша ситуація. І людей саме це бентежить, яким чином орки збираються провести референдум. Тому що основна частина населення, вона на референдум не збирається. Але є інша складова. На сьогоднішній день у місті Херсоні з'явилося, ну, скажімо, така помітна кількість засвітлених вікон у багатоповерхівках, що до цього не було видно. Це говорить про те, що спілкуючись із головами О С Б Б, які залишаються вірними саме Україні, є інформація про те, що заселилися саме у помешкання квартир люди з русскоговорящим Г, тобто завезені цілі родини.
Угу.
І підтвердженням сьогодні є спілкування із однією саме безпосередньо медичних працівників, працівниці у лікарні, де сьогодні звернулися за допомогою до лікаря, родина російськомовна, дуже-дуже білого кольору тіло. Звісно, що вони не тутешні, це відчувається. І сказали ж при реєстрації, що нам видали ордер на квартиру. Тобто, <laughs> ну, це якесь жахіття відбувається, ордер. Здивування не було меж, коли це почули, тому що, <laughs> ну, вибачте, які ордера на квартири, звідки? Ну, тобто, схильні розуміти ситуацію, що референдум можуть намалювати, скажімо, за кількістю саме привезених людей, на які і розраховується цей вкид інформації і вже заздалегідь заплановані результати.
Окрім того, що помічаєте на вулицях рідного Херсону людей явно а, привезених, явно чужих вашому місту, скажіть, чи, чи помітна ще якась наявна підготовка до референдуму? Можливо, а, власне, щось по телебаченню, по радіо, якісь заклики, розповідають, як це буде відбуватися. Чи є більше трохи інформації?
І в дуже широкому колі ця інформація не відбувається, пересічні громадян не інформують про це. От сьогодні було дуже велике здивування. Але списки, які майорять певними прізвищами, в тому числі і людей, представників місцевого самоврядування, і тих, які займалися виборами і постійно, і розуміються на цьому, на цьому, то, скажімо, м'яко кажучи, навіть прізвища певні і не дивують. Ті, які впряглися у цю не дуже вдалу справу, я думаю, вони обов'язково понесуть покарання і кримінальну відповідальність за те, що вони зараз дії роблять.
Хочеться сподіватися. Пані Тетяно, ще маю, пані Галино, ще маю запитання, та перепрошую. Ну от Сальдо сьогодні, окрім усього, окрім того, що він розказував про референдум, сказав ще про те, що а, будуть формувати підрозділи із жителів Херсонщини, так звані добровольчі батальйони, та, які тепер мусять захищати свою землю, ну і фактично йти на війну з Україною. Власне, а, з числа кого будуть ці добровольчі батальйони набиратися?
Ну, це краще запитати у Сальдо, як він планує реалізувати свої фантазії. Е, взагалі, я думаю, це неможливо і це не вдасться. Якщо вони тільки завезуть із протилежного боку, із Росії певних собі людей і будуть з них робити ці батальйони. Справжні українці, справжні патріоти свого міста на це не підуть.
Пані Галино, ну дуже сподіваємося, будемо вам дякувати на цьому. Думаю, що ближче до тих заявлених дат ще однозначно будемо з вами зустрічатися в етері, говорити про те, як змінюється ситуація, зокрема у Херсоні і області. Дякую дуже, що ви знайшли час доєднатися до нас. Галина Лугова, виконуюча обов'язки міського голови Херсона, до нашої розмови доєднувалася.